Всім доброго дня! Показую ще один вузол з назвою Деві, за ім'ям його винахідника. Беремо муху, протягуємо зверху. У мене руки отак. Зверху робимо вузол. Бачите, отак. І його ж протягуємо внутрь. О, може, так краще видно. І потім, бачите, як виходить. Потім потихеньку затягуємо. Отримуємо такий вузол. Ваша муха готова.